По дорозі зайшов до такого вулика. Він в мене на такому незвичному місці, на липі. Оглянути, що там льоток. Тут якийсь такий льоток, мені здається, погризений. Сюди можна вилізти без драбини, без нічого. Зараз залізу, послухаю, що воно там. Видерся я до цієї колоди. Фух. Трошки незручно. Якась така дірка, я ні разу не замічав. То не страшно. Зараз будемо слухати. Льоток такий є, як і був. Там всередині цвяхи забиті, так забиті. Я колись десь дятел поколупав, то я забив. Зараз будемо слухати. Ну, живі. Чути, що живі. Відкликаються. А так все ціле, все добре. Оце ще як вилазив, помітив, що там недалеко є мурашник. Це таке не дуже добре. Але нічого, прийдеться обмазати знизу. Все, буду спускатися і йти далі. Ось уже доходжу я до того місця, куди я і вибирався. Це таке маленьке болото. Ну як болото? Тут вже води не було. Не пам'ятаю скільки, то весною трошки є, а так. Ось таке. Такий вуличок на дереві. Це мені кум підігнав. Він був на незрозумілу якусь там рамку. Не ставало не то, не сьо. Вон зверху така цікава штука. Це вже вилізу, покажу, воно таке погризене. Він чогось не закритий. Дивно. Тут проводили недалеко звідси просвітлювання ділянки з цієї сторони. Наче добре все. Ну, побачу. Зараз вилізу, побачу. Моя тут мета. Ось я приніс з собою пінопласт, пінополістирол чи щось типу того, чи екструдірований, не знаю, як він правильно називається. Не самий там такий чистий. І холстинку. Тут дощечки зверху хочу покласти, поставити, загородити. Тут сімейка невелика. Хочу їх трошки відгородити, щоб у них було менше місця, щоб краще тепло зберігалося. Сімеєчка малесенька. Вона мені сподобалась, тут така маленька чорна матка була. Вони такі агресивні. Циганочка.
І вони летіли слабенько, сіли пізно, але вони собі повномедних, я не пам'ятаю скільки повномедних, десь 4 штуки точно повномедних було. І ще вроді би таких напівповномедних таких рамочок. Чи всіх 4, я не пам'ятаю точно. Хочу бистренько відкрити, вставити цей пінопласт, накрити їх холстинкою новенькою, чистою, і все назад закрити так, як і було. Ну, якщо в них все добре. Зараз полізу, подивлюсь. Ну що, почнемо. Дуже мене здивувало, що він був не так, як я закривав. Ось тут така у мене холстинка. Тут бачу вже моль є. Зараз буду все приготую, щоб було під рукою. Зараз побачимо. Може, тут уже немає кого рятувати. Ні, є ж гудуть. Вибачте, будь ласка. Я бистренько. Вибачте, вибачте, щолкає. Є. Я їх обробляв від кліща. Так, плотнячком. Плотнячком. Ей, йо-майо. Як завжди, як завжди. Тривожить, тривожиться. Так. Дві рамки я звідси взагалі забираю. Поб'ються, то поб'ються. Це лишаю. Це лишаю. А, есть, есть, есть. Так, осторожно. Не кусайтесь. Оце сюди. Отако сюди. Отако. Отако. Блін, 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 блін. Швидше, швидше, швидше. Опа. Є. Опа. Є. Опа. І отуда, щоб повисло. Отуди. О, все. Все. Все, слава Богу. Все, быстренько назад закрию. Трошки потривожив, блін. Старався робити все тихо, але я вже не знаю, коли я сюди попаду. Може, якісь морози будуть чи ще що-небудь. Тут одні щілини. І накрию. Все, вибачайте, дівчата.
Ну і все. Це все, що я хотів зробити. Там таких три жирних вулочки. Але вони щось зверху сидять. Ну то я вже розбиратися не буду. У них там по-любому були повномедні рамки. Зараз закрию, щоб так як я закривав. Звісно, воно не хорошо, що я потривожив. Але нічого страшного. Отаке. Зараз покажу, як там виглядає сам льоток. Ага, якщо покажу. О, таке сіткою там закрито. І отут я бачив, що тут до них хтось в гості ось приходив. Ну вже не прийде, вже нічого страшного. Вже, я думаю, все буде добре. Все, можна спускатися, йти додому, там ще одного вулика залізу послухаю. Може так просто подивлюсь. Вон ті рамки, що полетіли. Я таке комплектував такими старими рамками, сушниною. Як всі люблять сказати, все на перетопку. Ну старі в мене рамки, що я зроблю? Вони виварені, нічого там страшного нема, просто коричневі. Червонуваті такі. От таке. Отак воно все виглядає. Все. От і все. Фух, зліз, руки трусяться трохи. Не знаю. Ось ці рамки дві штуки, що я забрав. Зробив я гірше, зробив я краще, невідомо. Ну, як хотів, так і зробив, а там вже буде видно. Вже побачимо, такі вони. Ну, як завжди скажу, що вони страшні. Це я ставив кілька рамок сушнин і дві штуки ставив на відбудову. Ну, вони там собі з одної сторони. Ага, я її забрав, вона була з одної сторони. Я тоді укомплектовував взимку. І взимку осінню я приїжджав, є десь там відео на каналі, як я ті рамки переставляв. І я їх тоді лишив, бо я їхав далі. А зараз я чисто прийшов сюди, до цього вулика, щоб провести таку штуку. Може будуть які морози, може ще що-небудь, щоб їх трошки вберегти, цих бджіл. А весною я вже той пінопласт заберу, там наверх покладу на потолочини. І можливо ще й заберу отого холстика. Це я так трошечки їх утеплив. Тут вітра дують, всяке таке. Вирішив зробити так.
Добре знаю, що треба вулики ставити поближче до води. Ну так я тут і робив. Тут оце вже стільки води, дві каплі. А тут струмочок біг весь час. А це зараз попересихало цього року зовсім. І тут було в мене, то далі ще один, а тут ближче ще один. Були вулики, три штуки. Ось один з них лишився, я тут мастилом полив, він сильно тут не встиг погризти. І там одного дубка він обгриз, вокруг він усох. Я не знімав, оце навалене, це боброва вся робота. Там всі ті дубочки, все він попідгризав. Коли він встиг, я не знаю. Я тоді мусив всі ті вулики позабирати. Першого забрав вже дуже давно. Одного забрав я цього року восени. Я відео не знімав, але він у мене є. І ось ще один. Тут він зупинився, він тут не гризе, води немає, тому. Зараз ввечері я маю обмаль часу, але, мабуть, тут швидко зараз вилізу. Щось шарудить. Зараз вилізу, покажу. Живі, не живі. Вони вже тут кілька років живуть. Хочу почути, бо вони йшли такі слабенькі в зиму. Зараз буде видно. Ось я до нього і вибрався. Тут трошки був дятел ліс довбав. Отакі. Отак, не дуже естетично позабивав. Як трошки позабивав, зараз послухаємо. Щось не чую. О, є. Живі. Ну і слава Богу. Живі, все добре. Наче ніхто до них не лізе. Все, буду прямувати додому. Вже вечеріє. Вечором вибрався, маю обмаль часу. Буду спускатись. По дорозі така забавна штука. Ось. Верболози розпускаються. Цікаво на цю пору. Ось, ось. Ну так. Може, так і повинно бути, але щось я сумніваюся.